Так. Знімаю. Всім привіт, з вами Ідзюрко Студіос, і сьогодні у нас ця рубрика продовжується. Випробування в грі Hill Climb Racing 2 почалися знову. І також все таке. Я зараз, коротше, на вулиці знімаю відео, тому що мені вдома нічого робити. І так, якщо що, зараз почекайте, я прийду. Так, все. Готово. Зараз звук трохи звук. Ні. Це фізика якась зломана. Коли колеса щось не крутиться, отак. Ого! Нічого собі, криша не зламалася, але я випав. Рася. А, я понял все. Так, погнали. Так. Ого, цей чувак, мабуть, віп, тому що знаєте, чому він віп? Тому що у нього покраска як у віпа, і, коротше, він такий. Вони ще навіть нічого не ви. А, помер, помер. Криса. Так, це в нас третя частина, тому якщо я це не виповняю, це у нас все. Красивый. Герой, ёб твою мать. Американський герой. Наші українці. О, або хтось іще. Оце герой. Я не знаю, просто по приколу сказав щось. Так. Нас 500 монеток получено. Ой, цих заграбників, тому ось так. І ще в цьому списку буде оце. Ну, якщо ми це не пройдемо, будемо це проходити. Ну, це дуже легко це проходити. Так, пігнали, пігнали. Так, пігнали. О, ніфіга сі. Я. А! Я чуть. Пу, блін! А, я твою пердоле, я пердоле. Да, друзі, я розмовляю трохи по-польськи. Не здивуйтеся, але так. Розмовляю я трохи по. Блін!
Польська стронг. Польська стронг, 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 польська стронг. О, все, я його, мабуть, обігнав. А тут. Давай, давай, давай. Капець. Друзі, я думав, що я вже того програю, я виграв. Так, попереджаю, в описі тут буде реклама. Блін, в мене 9, 9%. Але нічого, нас це не здивує. О, нова деталька, спойлер. Ура! На задньому колесі. Та ну ви здивовані дуже. Отак, пігнали. Тихо. Зразу. Ой. Ой. А-ха-ха-ха. Щось. Я щось, мабуть, не вмираю, може, я це виграю. Б. Еха, муха, не виграв. Я так думав, коротше, давайте. Блін, я думав, мені ще одна попытка буде. Так, коротше, друзі, ми це пройшли. Так, знімаю? Так, о, да, знімаю. Все, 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 це добре, це добре. Так, тепер іспитання оці. Так. Якийсь японський шейх чи цей самурай, коротше. І так. Так, пігнали. Так. Блін, мені здається, що це японський пограє. Коротше. Та, друзі, я вам казав, пам'ятаєте, я вам казав, що буде відео з Brawl Stars. Ну, по Brawl Stars. Так ось. Коротше, завтра же обов'язково зніму відео про Brawl Stars, але яке, ви самі здогадаєтеся. Коротше, відео про Brawl буде дуже. Буде. Так, алло! А, о, все, я думав, що я вже все <laughs> продолбався своє досягнення і буду завтра грати. Також я, по-моєму, 2 дні назад не знімав відео, тому я за вами дуже сильно заскучився. І причому в тому, що. А що за фігня? Мені вмісто цього оцього перемістили другий. Ні, ну що, ну ви на приколі? Ну я ж кажу вам, блін. Давайте оце тоді. У мене якийсь баг Hill Climb Racing 2. І знаю, я вимкнув музику, щоб мене було дуже чутно, тому що ще раз поясняю, коли я у минулий раз знімав, у мене, коротше, був пипець, у мене було не пипець чутно. Блін, ёперный малет. Я здох ще. Я.
І мені тупо друга гонка висвічується, ну блін. Я просто не розумію, як так, але ось так. І, кстати, мій клуб трансформерився, у мене тепер його нема і все, нема тут. Тому у мене 47 тисяч монет, і зараз ми кастомізуємо мої тачки. Так, значить це ти, дивіться. Оця. Удаляємо. Ось все, в мене буде тільки одна. What the fuck? Отак, все, кастомізували, так. Тепер далі. Ну, мабуть, так потрібно. Я не знаю, якщо чесно. Все, готово. Да-да-да-да-да. У мене ще 4 деталі буде, да ну нафіг. Да ну, ви що? Да ну. Я, короче, оці штуки поставлю і оці штуки поставлю. Ну, оце. Так. Далі баги для песка. Що ж нам таке поставити, щоб було дуже гарно? О, я придумав спойлер, коротше, двигун і, мабуть, ось, ні, ось таке, да, ось таке. Так, далі. Супер дізель. Супер дізель, пописує. Я хочу ще ось це поставити, але нам не хватає. Так, тепер монстр трак. Ну. Блін. А, все. Вибрано вже, вибрано. Так, вертушка, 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 вертушка. Поставимо, по-моєму, цю вертушку і ось цю вертушку. Ну, якщо мені дуже сподобається, то я поставлю ще щось. А! І потім мене питає, ого, скільки ти, блін. Так, друзі, ну що, ми з вами зіграли випробування частина 3, і на наступний раз це буде вже остання частина, тому що, ну, как би, це все у нас давно не виходило. Ну, з вами був і Дзірко Студіо, всім па-па. Так, о, бля.